Парам-пам-пам. Що тянути, знаєте? <laughs> На таке воно життя. Буремне піпець. Боже, коли я вже навчуся це робити, інколи люди питають, а що це ви таке на обличчя своє тикаєте? А я їм завжди відповідаю, знаєте, яка різниця що? Будь-що, аби хрюсло зберегти від всього, що ми там зараз будемо малювати. А для модних, знаєте, для модних, для розпальцьованих, звичайно, треба придбати щось дорогеньке, супер дорогеньке, бажано елітне, от, і вже клецати це на своє обличчя. Знов таки, тоналка, перша ліпша. Мені, знаєте, зараз байдуже. От, тому що, ну, нас же ж люди як? А якщо ти там гример чи візажист, чи будь-хто, ти маєш малювати якісь там візерунки на обличчі. От, а якщо ти е, молода дівка, е, мається на увазі блогерша, там, це, знаєте, щось таке, ти маєш що зробити? Одну стрілочку і блістяшку начепила і така вау, і всі вау, вау-ефект. От, а от малювати по обличчю, то я вам можу сказати, що це е, дійсно талант. От, і я, чесно кажучи, е, їм не володію. Ну, тобто я не художник. Можливо, я і зможу це зробити, але це не моє. Ну, серйозно. Знаєте, от кажу ж, як є. Не буду понти тут колотити, знаєте, що я ой-ой-ой, такий майстер на всі руки. А що за бред тоналки, що за бред ти пишеш? А, дружину фарбуєте, яка вам різниця? А, почему не на фронті, а ти звідкіля пишеш? Ну, от і все, знаєте, поговорили. Але ми зібралися зовсім для іншого. Так краще, якщо ви там вже будете щось, знаєте, не просто там тіні змішувати, а щось вимальовувати. О, то краще отако зробити, щоб зберегти свою пику. Давайте я зараз швидесенько щось намалюю <laughs> і потім буду читати все, що ви там хочете. Мабуть, тут буде перше. Я ж просто хочу вогника такого зробити. От, і вже. І хай він так сюди аж зайде. Так, а цю, мабуть, треба буде вище виводити. Я вам чесно кажу, я дуже відтягував саме червоний мейк, а тому що будь-який червоний колір, він настільки в'їдається в шкіру. Так, ну і поїхали. Знаєте, тушування, воно інколи приємне, інколи неприємне. Малюємо просто рожевими тіньми те, що зробили собі червоним. Сьогодні такий день, що, знаєте, усім все не подобається. О, ви гей, адигей! Простять мені, мене, знаєте, Адигейський автономний округ, але отак люди й питають. Так, поїхали далі. О, боже, червоне, моє улюблене. О, так, вона спитала! Ну, піпець, все, зараз. Я впердюся, чи що мені зробити? Вона спитала! А, ставтесь до людей добріше, Лєрочка, до корабля. Який у вас улюблений етап макіяжі, чесно можу сказати. А, в мене їх два. Перший – це коли наносиш будь-який крем або тоналку, бо холодок по обличчю і одразу кайфуєш. От, і друге, це наприкінці, коли все складається докупи. А, тому що, знаєте, от, дурню там півроботи не показують, отак і в мейкапі. А поки фінальний штрих не зробиш, ніхто взагалі не розуміє, що там буде на тому обличчі. Потім такі, о, от воно колдовство. Ну, от така краса. Хотів робити поступово, ще вам щось там розповідати, от, але потім дивлюся, знаєте, людям же ж байдуже, що ти малюєш. А якщо ти вчиш людей малювати, теж байдуже. Головне якусь гидоту сказанути. Ну, то кажіть і не вмійте далі малюватися.
І от коли ти відтіняєш, знаєте, там і описуєш, і відтіняєш, краще е, обромити це, наприклад, тим самим консилером чи коректором. Ну, це вже залежить від того, що ви там саме малюєте. Е, локальніше, ви бачите, одразу вибілюю все, що треба. Я хочу ще додати і жовтого, і такого рудого. І от щоб воно вже було більш таким яскравим. О, бачили? І одразу такий вогник він вже є. Нічого не зрозуміли, але вже щось там, знаєте, почали писати. Ну, хай пишуть, знаєте, хай пишуть. Бамага все стерпить. А ми ж не з бумажки, знаєте. І оскільки ми все ж таки і живі люди, і в нас теж є нервова система, і вона, вона завжди щось там, знаєте, хоче. <laughs> Ця нервова система. Дуже радив би йти навпаки, тобто від світлого до темного. Тарантонтон. О, то, звичайно, буде взагалі супер красиво. Тож вдовбали наш колір, то краще вже так тушанути оці саме вогники. А по законах, по законах треба робити навпаки, тобто е, жовте всередині, ну отут, тобто їх міняти місцями. Але я вам можу сказати, що для камери краще порушити отакі закони, воно буде не стільки вже там язички пламені, а вже буде схоже там на якесь, не знаю, там пір'ячко пави. От. Але тоді ви будете просто бачити контраст та різницю, і, чесно кажучи, саме на камеру краще отакий варіант, ніж за правилами. І одразу можна стушувати, знаєте, буде від кольору, і одразу перейти туди там навіть як стрілочку таку зробити. Бо стрілочку ще будемо робити. Що ж ви думали? Я вам більше скажу, ми ще й чорним будемо там промальовувати. Так, і от що я вам можу одразу сказанути, що краще все це вже й підкріпити і білим, і чорним. Бачите, коли промальовуєш, то вони оці язички, вони починають відокремлюватися. І те, що ми проробили там помаранчем, воно, бачите, так відокремилось і неначе така. А хто не зрозумів, то зараз білим ми просто відокремлюємо всі кольори, аби в нас вони грали. А ще ми можемо коригувати саме цими світлими штуками напрямок. Бачите, як одразу працює? Коригуємо оцю штуку. Бо напрямок задали, розтушовуємо. Бачили, і одразу можемо коригувати, куди в нас там піде цей вогник. Ми водночас і витягуємо. Ой, все, давай, що там в тебе? Виросло? Заколосилося? Що там, дудка волосянка чи що? Чи прищ? Ну, ти там поки розберися. <laughs> Напугали, я жа голови сракою. <laughs> Тобто нам треба зробити тут все ж таки глибину, що воно звідси йде. Тож так і зробимо. Бачите, одразу подовжуємо, тобто розбиваємо стрілку на верхню, нижню, верхню. І саме через це наша стрілка буде дуже-дуже довга. Маємо вже й бровки скоригувати. Там ще й біле, треба все це докупи, знаєте, довести. Але щоб відокремити, треба щось відтінити. Ну, не три де, звичайно, не три де. От, але ми можемо це трішечки навіть виправити. Воно буде перекручуватися в нас. І одразу дивіться, одна штукенція і отут ще. І ми вже втратили нашу бровку. Ні, але отут, мабуть, треба. І от тепер реально колдовство. Тобто беремо наш пігментик, знаєте, помаранч, але вирви око. Воно там не стільки стерчить, скільки одразу тягне на себе увагу. Дивіться, як воно одразу працює, і от Трішечки додали, і воно вже об'ємне. Але можу тебе заспокоїти. <laughs> У мене зірки немає, і стільки бруду, скільки я отримую протягом дня. Я навіть не знаю, що там може статися, щоб ця зірка зажглася. <laughs> Так, і от жовтявим вже робити такі навіть протяжки. Не просто м, там з нашим червоним, воно нормально по контрастах б'є. Я розумію, що правил дуже багато. Інколи так, є а, такі моменти, коли дійсно ми маємо слідкувати і робити щось за правилами. Ну, от тут можна ще так трішечки тушанути. Ну, от дивіться, майже все в нас таке основне готове, але ми зараз переходимо до кольдовства ще одного. Ми будемо робити мокрими тіньми вже чорний такий дубляж. Намішали собі <laughs> пігменту. От, і вже робимо красиво. Бачите, як малює? Бачите, таку тоненьку чорну пімпочку зробив. Чесно кажучи, ви не бачите тут різницю, але от так, в такому ж світлі ви вже бачите. Бо тут є дуже велика кількість кольорів. От, але дійсно я бачу, що на екранчику воно змішується, тому, мабуть, все ж таки промалюю саме для вас. І зроблю, мабуть, тільки отак от. І воно там вже змішується. О, таке. Так, вії не буду профарбовувати, тому що вони перекриють все, що в нас тут є. І от дивіться, зараз буде щось страшне. Стушували так. Тихесенько, м'ягесенько стушували. Трішечки протягнути його а, саме з оціми змішати. Тепер у нас око неначе втоплене. Навіть не раджу о, малювати там, наприклад, друге око так само. Ну, тому що це буде просто якась, знаєте, маска. Чи взагалі що таке мувітон? От я б радив вам це зробити, а не звертати увагу на мої нігті. О, це було дуже сьогодні таке правильне рішення не читати коменти. <laughs> Ну, майже не читати, тому що якби я читав, мабуть, сьогодні і не намалював би. Тому, тому беремо і все одно дублюємо. І от дивіться, що роблять сухі, наскільки вони круто все розтушували. Знаєте, зробити якісь менші переходи, ну, щоб там щось було непомітно. А інший кажу, що е, зробіть звичайні навіть такі, знаєте, яких називаю <laughs> полусмокі. А якщо зробити полу, ну от бачите. І в нас, дивіться, от що таке мульти, знов таки, мультивізаж там чи мультигрим. Ми бачимо от зблизу, все добре, ми відходимо, все добре, ми так повертаємося, все добре, так повертаємося, все добре. Тобто нічого не заважає. І дивіться, у нас навіть ці лінії, вони все одно йдуть туди ж в корекцію носа, хоча ми сьогодні не робили корекції. Далі, що у нас стосується з бровами? Брови живі, тобто міміка є. Бо у нас же ж люди як малюють брови, що міміки <laughs> зникає. Око працює, низ працює, верх працює, стрілка ідеальна. <laughs> Але якщо ми просто будемо робити червоні смоки, то нам все одно треба якісь контури. Чорну підложечку і навіть таку розтушовану.
Під просто під простий смокі. От скажіть, скільки я витратив часу? Три секундочки? <laughs> Ну, люди питають, скільки ви малюєтесь? Три секунди я малююся. Мається на увазі, е, якщо ти вже щось пояснюєш, от тоді дійсно час якийсь іде. От ми вже наклецали сюди червоний. Не тушую, а змішую, ну тобто вдавлюю, вдавлюю просто колір. І от тепер можна взяти якісь там червоненькі. Зрозуміло, чим він відрізняється? Він просто надає трішечки блиску. <laughs> Рожевим. І от тепер, враховуючи наше там, оце як його, навище око, ви бачите? Тобто я одразу малюю вже з урахуванням. І от тепер дуже легкими такими рухами ми розтушовуємо. От ми це зробили. От такий у нас червоний смокі. А, оце можна робити в будь-який спосіб. Я зараз зробив міндаль. <laughs> От, можна зробити, ну от бачите, наскільки круто там все розташоване, що не хочеться його трогати, <laughs> чіпати. Ви так гарно малюєте, прям як дівчина. Піпець, Сальвадор Далі перехрестився і упукався від цієї інформації. Бо все одно, що б там не казали, знаєте, це толерантне у нас якесь м, суспільство грьобане. Ніхто ніколи не забуде, що в тебе там якийсь шрам є. <laughs> На гніздо. Це щось, фу. <laughs> Що я ляпнув, не знаю. Навіть якщо там серединку взяти червоненьку, тут, бачите, я так промалював, а всі ці моменти я не малював. Саме через це колір неначе розповсюдився по всіх губешках, але це тільки здається. <laughs> І ще давайте питання, як ви волосся вклали? Обруч. <laughs> Обруч тільки що. Звичайно, я розумію, що ви можете там потрапити на мене вперше. Ну, таке щастя вас спіткало. От дивіться, просто зачинили. І вже око лис, лис, лисиця, коротше. Японська лисиця, все, аніме. Здоров, здоров, але це не точно, це точно. <laughs> Це точно, що не точно. Пігментація, і тут є ще декілька варіантів. Або воно, у, приколяс. <laughs> І шапка, <laughs> і вуса, і такі очі. Так, тон хорошо лежить сьогодні, серйозно. А може він просто вже запудрений, а не з початку ефіру, коли я тільки намагаюся його там кудись причепити на обличчя, всі одразу пишуть, що за тон? Тому що ви зараз не бачите, наприклад, моєї власної шкіри. Ну, зрозуміли? Тобто для вас це нормальний тон, а для мене це ненормальний тон. От бачите, оце, оце мій нормальний тон. Тому що я ж кажу, що я дуже смуглий. Ви такі, боже, яка вона крута, в неї такі штуки є. <laughs> Це все, все, от будь-який засіб ви берете, в мене шкіра сприймала все, в мене жодної алергії не було, а взагалі ні на що. Після лікарні в мене алергія майже на все. Ще раз хочу наголосити, якщо ви берете і змиваєте щось, наприклад, міцеляркою, саму міцелярку треба змити хоча б водою. От, саме і курси, і все, що завгодно. От, але зараз, наприклад, проблеми з приміщенням, тобто зараз я не можу там оголосити саме курси, щоб кудись людей спрямувати. Зараз, наприклад, лампа щось висвітлює, і ви бачите, ну, певну кількість там якихось кольорів. А саме в житті їх набагато більше. Це, знаєте, я скажу, дівчата, ви такі гарні, дивіться, стрілочка малюється отак, отак, отак і отак. Ні. <laughs>